Виносить м'яч Іщенко. І ось контратака Іллічівця. Таргамадзе. В нього хороша швидкість. Він втікає одразу від кількох суперників. Таргамадзе віддає на Кулача. Кулач може бити по воротах. Кулач! Передача, порожні ворота. Удар! М'яч у сітці! Іллічівець забиває. Іллічівець відкриває рахунок у поєдинку. Після контра. Дивимося ще раз на повторі, як це сталося.
Гол у ворота команди Говерла забив Андрій Тотовицький, номер 8.
Таргамадзе легко втікає по центру, віддає на Кулача. Той вже, здається, відпускає м'яч, але котить вздовж лінії воріт. Подивіться, яка помилка Акакпо, який, не знаю, чи хотів зупинити цей м'яч, чи просто до нього не дотягнувся. Кулач, не дивлячись, давав м'яч. Тут пробігає вже Таргамадзе, міг встигнути пробити по воротах.
У команді Іллічівець відбулася заміна. Андрія Тотовицького, що грав під номером 8, замінив Олександр Мандзюк, номер 16.
Не пощастило Таргамадзе, але подарунок від Акакпо, який залишив м'яч і Тотовицький в порожні ворота саме в перші 15 хвилин після перерви. Балафасу надали допомогу, повертається на поле, подача кутового зараз навіс у штрафний майданчик. Удар 2-0! 2-0 рахунок стає! Забиває Іван Ордець головою в порожні ворота. 0-2, якщо бути точнішим, тому що Говерла все-таки господар. Дивимось на повторі. Іван Ордець. Я все-таки назвав би його, мабуть, найкращим футболістом цього матчу, враховуючи те, що всю боротьбу він вигравав в повітрі. Зараз спокійно переграє на другому поверсі, спокійно переграє захисників Говерли і забиває свій м'яч.
Гол у ворота команди Говерла забив Іван Ордець, номер 44.
Бліцкриг від Миколи Павлова. 2 на 4 очки відстає від донецького «Металурга», який ще, ну, власне, в якого 23 вже зіграних матчів. У Іллічівця буде 23. Відповідь Говерли, удар по воротах! І 2-1 рахунок стає. Дмитро Трухін. Дмитро Трухін забиває м'яч на грозно.
Гол у ворота команди Іллічівець забив Дмитро Трухін.
Дивимося на повторі, як невдало створювали штучний офсайд. Артем Потівцев затримався. От до питання про доцільність заміни на 92-й хвилині захисника. Потівцев зараз, очевидно, розумів, що вийшов на поле просто дограти ці хвилини. І от затримався він, не вийшов разом із Орцем. Це дало можливість Трухіну уникнути офсайду. Ну а удар у Трухіна дуже добре поставлений. З лівої ноги він поклав м'яч у дальній кут воріт. 2-1. Очевидно, остаточний рахунок до цього матчу. Ну, з